Зміцнити кордон між Україною і Росією вирішив Кабмін. Йдеться про інженерно-технічне облаштування. Деталі задуму, втім, не розголошують, бо рішення під грифом «таємно». Але кажуть, безпека кордону стане надійнішою. Крім того, прем'єр Арсеній Яценюк просить Росію публічно пояснити, чим саме європейська якість товарів загрожує їхньому ринку. Сусідня держава напередодні підписання Україною економічної частини угоди про асоціацію з Є С пригрозила закрити свій ринок для українських товарів. Якщо це станеться, Київ підготує адекватну відповідь, запевнив Яценюк. Ну а відразу після підписання угоди урядовці проведуть консультації з усіма імпортерами про перспективи опанування нових європейських ринків.
Россия, як завжди, нервово реагує на будь-яку європейську інтеграцію України. Ми готові провести публічні технічні консультації щодо імплементації угоди. Хай нам росіяни скажуть, так в чому ризики є для них.